Привіт, мій маленький друже! Ласкаво просимо на канал Добранічні історії. Якщо ти ще не підписався, обов'язково зроби це, щоб не пропустити жодної нової казочки. А сьогодні на нас чекає затишна зимова пригода. Уяви собі тихий, засніжений ліс. Пухнасті білі сніжинки повільно кружляють у повітрі, вкриваючи землю та гілки дерев м'якою ковдрою. Цим лісом йшов дідусь. Він був тепло вдягнений, а на руках у нього були великі, в'язані з вовни рукавички. Ішов він йшов та й загубив одну рукавичку. Вона впала у сніг, така тепла, м'якенька і самотня. Лежить собі під ялинкою і чекає, що ж буде далі, випромінюючи ледь помітне тепло у морозному повітрі. Повз пробігала маленька мишка-шкряботушка. Вона шукала, де б зігрітися, бо її лапки дуже змерзли у глибокому снігу. Аж раптом вона побачила щось велике і тепле. Це була рукавичка. Мишка обережно підійшла ближче, понюхала її. Рукавичка пахла затишком і домом. Недовго думаючи, маленька мишка залізла всередину. Ох, як же там було добре! М'яка вовна ніжно огортала її, а всередині було так тепло, наче біля маленької пічки. Вона згорнулася клубочком у куточку пальчика і задоволено заплющила очі, відчуваючи себе у повній безпеці. Нарешті вона знайшла свій ідеальний зимовий будиночок, де можна було сховатися від холоду та вітру. Трохи згодом повз рукавичку стрибала жабка-скрекотушка. Її зелена шкірка геть посиніла від холоду, і вона ледве пересувала лапки. Побачивши рукавичку, з якої йшла пара, жабка зраділа. Вона підстрибнула до входу і чемно запитала: «А хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка почула тоненький голосок і визирнула назовні. «Я, мишка-шкряботушка. А ти хто?»
Я жабка-скрекотушка, пусти мене погрітися, будь ласка. Мишка посміхнулася і сказала: Звісно, заходь, разом буде ще тепліше. Жабка з вдячністю застрибнула всередину і примостилася біля мишки. Вони відчули, як їхнє спільне тепло робить рукавичку ще затишнішою. Незабаром сніговою стежкою пробігав зайчик-побігайчик. Він тремтів від холоду, а його довгі вушка притислися до голови. Він помітив дивний горбок у снігу, який виявився рукавичкою. Зайчик обережно підійшов і постукав лапкою. «Хто-хто тут живе?» Зсередини почулися голоси. Я мишка-шкряботушка, і я жабка-скрикотушка. А ти хто? Я зайчик-побігайчик, мені так холодно, можна до вас. Заходь, заходь, не мерзни, гукнули вони разом. Зайчик заліз у рукавичку, і вона на диво стала ще просторішою. Він згорнувся м'яким пухнастим клубочком, і всі троє відчули, як чудово грітися разом, коли на дворі гуляє зимова хурделиця. Тепла ставало все більше. Тихою ходою, замітаючи сліди пухнастим хвостом, до рукавички підійшла лисичка-сестричка. Вона була не хитрою і злою, а просто дуже змерзла і шукала притулку. Побачивши теплий дім, вона чемно запитала: «Хто в цій затишній рукавичці мешкає?» «Мишка-шкряботушка, жабка-скракотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто?» «Я лисичка-сестричка. Пустіть і мене, будь ласка, бо мій ніс зовсім замерз». Звірята порадилися і вирішили, що в добрій компанії завжди знайдеться місце. «Заходь, руденька», – сказали вони. Лисичка обережно залізла всередину, згорнулася клубочком і вдячно зітхнула, відчуваючи, як тепло розливається по її тілу. Слідом за лисичкою пробігав вовчик-братик. Він був стомлений і голодний, але найбільше йому хотілося просто зігрітися. Його сіра шерсть вкрилася інеєм, а подих перетворювався на хмарку пари. Він побачив рукавичку, з якої йшло тепло, і його серце наповнилося надією. Він не став нікого лякати, а тихо підійшов і спитав, чи є хтось у цьому теплому домі. Звірята визирнули і побачили великого, але сумного вовка. Мишка, жабка, зайчик і лисичка. А ти хто?
Я вовчик-братик. Дозвольте мені хоча б лапи зігріти. Його голос був таким благальним, що звірята не змогли відмовити. Заходь, сірий, місця вистачить усім добрим друзям. За вовком, важко переступаючи через замети, йшов кабан Іклан. Він не шукав жолудів під снігом, а лише мріяв про тепле місце для відпочинку. Його щетина була вкрита сніжинками, і він важко дихав від морозу. Раптом він відчув запах тепла і затишку. Це була рукавичка, яка вже стала схожа на маленький будиночок. Кабан підійшов і прохрипів. Хто? Хто в цьому диводомі живе? Мишка, жабка, зайчик, лисичка і вовчик. А ти хто такий? Я кабан Іклан. Пустіть мене, бо я зовсім замерз. Звірята подивилися одне на одного, трохи посунулися і гукнули. Ну, заходь уже, шукачу тепла, тільки обережно. Останнім до рукавички прибрів ведмідь набрідь. Він щойно прокинувся від зимової сплячки, бо хтось дуже шумів біля його барлогу і тепер блукав лісом, не знаючи, куди подітися. Йому дуже холодно і самотньо. Побачивши велику теплу рукавичку, повну мешканців, він здивувався. Ведмідь підійшов і дуже тихо, щоб нікого не налякати, запитав. «Вибачте, а чи знайдеться для мене маленький куточок?» Звірята побачили величезного, але дуже доброго ведмедя. Вони всі разом вигукнули: «Звісно, заходь, дідусю, разом не страшний ніякий мороз». І ведмідь обережно заліз всередину. Рукавичка розтягнулася, ставши ще більшою і затишнішою. Усередині рукавички стало неймовірно затишно. Це був справжній дім дружби. Величезний ведмідь ліг у самому центрі, і його тепла шерсть стала м'якою перинкою для всіх інших. Мишка-шкряботушка заснула прямо у нього на носі, зігріваючись його подихом. Зайчик притулився до пухнастого боку вовка, і вони разом дивилися, як за стінками рукавички кружляють сніжинки. Лисичка поклала свою голівку на спину кабана, а жабка знайшла тепле містечко у ведмежому вусі.
Ніхто не сварився і не штовхався. Вони тихо перемовлялися, ділилися своїми лісовими історіями, і їхні голоси створювали приємну, заколисуючу мелодію. Рукавичка була наповнена не лише теплом, а й справжньою дружбою.
А надворі снігопад посилився. Вітер почав завивати між деревами, гойдаючи їхні верхівки. Сніжинки стали більшими і лопатішими, вкриваючи світ білою тишею. Але всередині рукавички цих звуків майже не було чути. М'які вовняні стінки надійно захищали звірят від холоду та вітру. Тут панували спокій і тепло. Крізь тонкі ниточки в'язки ледь-ледь пробивалося денне світло, створюючи всередині м'яке чарівне сяйво. Звірята відчували себе у справжній фортеці, де їм нічого не загрожувало. Вони дивилися одне на одного з вдячністю, розуміючи, як їм пощастило знайти цей притулок і одне одного у таку зимову негоду.
Щоб скоротати час, звірята почали ділитися своїми мріями. Мишка розповіла, що мріє про цілу гору сиру. Зайчик мріяв про нескінченне поле солодкої моркви, яка ніколи не закінчується. Лисичка мріяла про те, щоб навчитися танцювати на льоду, як сніжинка. Вовк зізнався, що найбільше мріє почути спів солов'я навесні. Кабан мріяв про теплий дощ і багато смачних корінців. А великий ведмідь, позіхнувши, сказав, що його головна мрія – це велика бочка солодкого-солодкого меду. Вони сміялися і слухали одне одного, і їхні мрії, здавалося, робили повітря в рукавичці ще теплішим і чарівнішим. Вони стали справжніми друзями.
Здавалося, сама рукавичка раділа такій дружній компанії. Вона була не простою, а чарівною. В'язала її стара бабуся, яка вкладала у кожну петельку частинку свого тепла і любові. І тепер це тепло розкрилося, зігріваючи маленьких мешканців. Рукавичка м'яко світилася зсередини золотистим світлом, ніби маленьке сонечко. Вона розтягувалася рівно настільки, щоб усім було зручно і нікому не було тісно.
Вона стала для звірят не просто притулком, а справжнім домом, де кожен відчував себе потрібним і захищеним. Це була магія доброти, яка перетворила звичайну загублену річ на острівець щастя посеред засніженого лісу.
Поступово розмови стихли. Тепло і затишок почали навіювати на звірят солодку дрімоту. Першою заснула мишка, тихо посопуючи на носі у ведмедя. Потім заплющила очі жабка, згорнувшись у своєму теплому куточку. Зайчик позіхнув, ворухнув вушками і теж заснув, довірившись теплу своїх нових друзів. Лисичка, вовк і кабан теж поринули у сон, і лише великий добрий ведмідь ще деякий час слухав тихе дихання своїх маленьких сусідів. Їхнє спокійне сопіння злилося в одну тиху, заколисуючу пісеньку. Усім снилися добрі сни про сонечко, літо і смачні ласощі. Рукавичка стала колискою для всієї дружної компанії.
Тим часом дідусь, який загубив рукавичку, помітив пропажу. Він повернувся назад своїми слідами, а поруч із ним біг його маленький песик. Песик першим помітив рукавичку, яка дивно ворушилася і світилася в снігу. Він підбіг, але не став гавкати. Він лише тихо заскавчав і помахав хвостом, відчуваючи добро і тепло, що йшли зсередини. Дідусь підійшов, нахилився і побачив, що його рукавичка стала домом для лісових звірят. Він посміхнувся своєю доброю посмішкою. «Що ж, нехай гріється», – прошепотів він. «У мене вдома є ще одна пара». І він тихо пішов геть, залишивши чарівний будиночок його мешканцям.
Так і проспали звірята у теплій рукавичці аж до самого ранку. Їм було ак добре і затишно разом, що ніякий мороз і вітер не могли їх потурбувати. Вони прокинулися, коли перші сонячні промінчики заглянули всередину, і зрозуміли, що стали найкращими друзями. А казочка наша добігла кінця. Нехай і тобі, мій маленький друже, насниться щось таке ж тепле, добре і затишне, як ця рукавичка. Заплющуй оченята і поринай у солодкий сон. Добраніч! Нехай твої сни будуть чарівними і спокійними. До нових зустрічей у наших історіях!